А що ви б хотіли залишити наступним поколінням як символ незалежності?
Не знаю. Гімн, герб. Все, що я, в принципі, ну, так можна.
Ну, напевно, екологічно чисту землю, щоб вона була чиста, екологію гарну.
Ну, мабуть, мова українська, це обов'язково. Можливо, якісь традиції наші українські, національний одяг, напевно.
Навіть не знаю, можливо, герб України або наші народні традиції, наприклад, як вишиванка, наприклад, як петриківський розпис, можливо, щось таке.
Наш прапор, герб — це те, що воно і наші державні символи. Це однозначно, а так також українську пісню, яка є солов'їною і відома в усьому світі, її всі знають.
Мабуть, не знаю, Конституцію залишити. І одну державну мову.
Та те, що в нас зараз є. Мова, прапор, гімн.